Привіт всім. Місяць січень йде до кінця. <laughs> Водка, бачите, січень місяць. А у нас голий торс. Йоху! У нас все нормально, все чітко. Орки зайобують, блядь. Та ми їх в сраці мали. Підари йдуть нахуй. Мінятися нічого не буде. Це Богом дана нам земля, і ми на ній залишимося. І хто сюди прийде, той тут і подохне. Майте на увазі. Пощади вам не буде, гарантую. На вас такі злі, що ви просто охуєєте, блядь. Охуєєте, ви здохнете, блядь, в цьому лісі, нахуй. Будете вис- висіти, блядь, на цих соснах, блядь. Будете втоплені в болоті, блядь. Будете задушені, блядь, закусані зубами, блядь, якщо хтось не зможе, блядь, боротися з вами інакше, блядь. Але вам, блядь, пощади не буде, блядь.